Вітаю, друзі. Отже, в Білому домі відбулася зустріч прем'єр-міністра Великої Британії Ріше Сунака та президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Зустріч на найвищому рівні під час візиту було обговорено ряд важливих речей, і на чому б я хотів зупинитися. І що найважливіше, що ми маємо розуміти: ну, по-перше, президент Байден порівняв зустріч з Ріші Сунаком, наче зустріч із Франкеном Рузвельтом. і Вінстоном Черчиллем. Це перше, що треба розуміти. А я хочу нагадати, що тоді вони домовлялися під час Другої світової війни про те, щоб США відкрили другий фронт. І відбулася, зрештою, те, що відбулося: висадка в Італії на Сицилії і в Нормандії. Тому це порівняння варто над ним задуматися. Я поясню, чому. Друге, про що говорили, це економічні зв'язки, поглиблення зони вільної торгівлі з метою спільного виробництва зброї, спільних інвестицій, докладання зусиль до підвищення обороноздатності оборонно-промислових комплексів обох країн. Це теж важливий момент, тобто зброя. І третє це те, що Президент Байден у відповіді журналістам допустив, що США підтримують на кандидатуру наступного генсека НАТО Бена Волеса, діючого міністра Великої Британії, який призначався ще в часи уряду Бориса Джонсона, відомого друга України, який підтримує і проводить серйозну роботу з боку Британії для постачання зброї для підвищення нашої обороноздатності і для підтримки протистояння Росії. Що це все може означати? Об'єднання економік, вкладання в ринок зброї, порівняння з другим фронтом. Це означає, що Сполучені Штати і Британія готуються до можливої війни з Росією і готують НАТО до можливої війни з Росією. І готують світ до більшої підтримки України і до того, що це зіткнення може бути. Ось так це треба розуміти. Тобто для нас ці результати хороші їх варто сприймати як доленосні. Була відсилка до нової Атлантичної хартії. Це теж договір союзний, який був тоді укладений в часи Другої світової війни. Тому є сподівання, що все ж таки буде потужний другий фронт, який, зрештою, нас врятує, і ми спільно нанесемо потужну поразку Росії.